У тебе канікули, купа вільного часу, і ти не знаєш, чим себе зайняти? Розумію. Тому спеціально для тебе я підготувала підбірку топових ідей, що можна зв'язати гачком цього літа. Тут є і прості варіанти для початківців, і справжній виклик для профі. Обов'язково дивись відео до кінця, постав лайк і залиш найприємніший коментар. Мені це дуже важливо. Всім приємного перегляду. Муа! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. Сьогодні я зібрала для вас цілих п'ятдесят ідей, що можна зв'язати цього літа. Крім того, я підготувала спеціальний чек-ліст, котрий розділений по рівням складності, щоб вам було простіше вибрати проект за настроєм та вміннями. Переходь до мого телеграм-каналу та забирай безкоштовний чек-ліст, щоб ваше літо було по-справжньому творчим. До речі, там на вас вже чекає величезний чек-ліст на літо дві тисячі двадцять п'ять з масою прикольних ідей. Тож let's go до мого телеграм-каналу та забирай безкоштовних цілих два чек-ліста на літо. Йоу! Перший рівень складності я назвала легкий рівень. Тут зібрані прості ідеї, які під силу тим, хто навіть ніколи не тримав гачок у руках. Ідеально, щоб спробувати себе у чомусь новому, не зламавши мозок і не втратити віру в себе. Все максимально просто, легко та з задоволенням. Почнемо з простенького – зв'язати свій підвіс. У цьому пункті немає жодних обмежень. Можна обрати будь-який варіант, котрий вам до душі. Я зупинилась на цих варіантах, бо вони виглядають легко у виконанні і при цьому дуже трендові. Особливо мені сподобалась ось ця квіточка. Я б таку точно почепила собі на сумочку. Друга ідея – це зв'язати собі ось такі милі колечки. Виглядають просто, а насправді можуть стати стильним акцентом. До того ж, ще можна зв'язати ще будь-який дрібний аксесуар. У тому ж стилі, наприклад, брошку чи навіть той підвіс на сумочку. І у вас вийде цілий комплект. Чому я завжди забуваю ставити собі щось на фон? О, бісить. Третя ідея – це обв'язати заколочки. Це не тільки мило, а ще суперфункціонально. Старим або простим заколочком можна дати друге життя. У нас були заколочки, а зараз будуть резиночки. Це легкий спосіб оновити собі образ, без витрат і при цьому виглядати дуже оригінально. А ще можна навіть підібрати кольори під свої улюблені луки. Або навіть зробити подарунковий набір для своїх подруг. Наступне – це зв'язати аксесуар для навушників. Дуже прикольно виглядають ось ці листочки на макушці. Можна додати ще підвіс з бусинками, квіточками чи сердечками, щоб взагалі була краса. Досить цікава ідея зробити холдер для помади. Можна його навіть зробити комплектом з підвісом і повісити на сумочку як модний аксесуар. І ніхто навіть не здогадається, що всередині знаходиться твоя улюблена помада. І, до речі, вона більше не губиться. Ця ідея, як на мій погляд, дуже корисна. Обв'язати свої зарядні пристрої. З техніки безпеки я не знаю, наскільки це практично, але будьте обережні.
Адже всі знають, що провода завжди страждають від заломів і ламаються в найнеочікуваніший момент. А тут не тільки практично, що ти їх захищаєш, а ще й стильно виглядає. Не відходячи від теми гаджетів, ще один класний аксесуар – зв'язати чохол для навушників. І це не просто щоб було, а справжній must have. По-перше, навушники більше не будуть літати по всій сумці. А по-друге, це досить мило і вони зможуть точно привернути увагу. Дев'ята ідея – зв'язати підвіс органайзер. Ну, я точно не знаю, як воно правильно називається, але я гадаю, ви мене зрозуміли. Його можна причепити до сумочки або рюкзака і зберігати там навушники, помаду, жуйку чи будь-які інші дрібнички, які вічно губляться. Наступна ідея – зв'язати ось такий чохол на ключик. Маленька річ, але скільки користі. По-перше, ключі більше не будуть дряпати усе підряд у сумці. По-друге, це виглядає нереально креативно. І таке буде тільки у тебе. Ця ідея сто відсотків сподобається всім книголюбам. Зв'язати закладку для книжки. Така закладка не просто зручна, а ще й додає особливого настрою, коли відкриваєш книжку. Остання ідея у категорії легкий рівень – це зв'язати ось таку, ну навіть не знаю, як її правильно назвати. Хай буде тримач для кабелів. Але суть дуже проста. Вона допомагає тримати дроти у порядку, щоб нічого не сплуталось і не моталось. Дуже практична штука, займає мінімум часу, а користі максимум. І, до речі, виглядає досить таки симпатично. Друга категорія – середній рівень. Тут я зібрала ідеї трішки складніше, але не лякайтесь. Якщо ви хоч раз тримали гачок у руках, то точно впораєтесь. Перша ідея у цій категорії – зв'язати ось таку підставку під окуляри. Найкрутіше, що можна зв'язати будь-яку звірушку. Котика, песика, жабку, а я б, наприклад, зв'язала би хрюшку. Не банальна, але дуже крута ідея зв'язати тримач для крабиків. Кра- краби, для крабиків, для крабиків. Не банальна, але дуже стильна ідея зв'язати тримач для крабиків, крабіків. Ну, ви зрозуміли. Крабіки ті, що на волосся, якщо що. Вони завжди десь валяються, губляться, ламаються. А тут естетичне рішення. Зв'язаний тримач, який можна повісити на гачок або покласти на поличку. І круто виглядає, і порядок наводить. Ще одна чудова ідея для оформлення свого простору – це зв'язати ось таку підставку під прикраси. Ідеально, щоб усе лежало гарно, а не купою десь на шухлядці або на столі, як це часто у мене буває. Така підставка ідеально прикрасить поличку, дасть затишку і буде кожен день нагадувати, яка ти молодець, що зробила це своїми руками. Ой, ця ідея мені так подобається. Це гірлянда із бантиків. Сам по собі в'язати бантик не складно. Зате коли їх треба зв'язати десять або двадцять штук, оце вже справжнє випробування. Така гірлянда виглядає дуже мило та естетично і впишеться у любий простір. Хоч на стіну, хоч над ліжком, хоч для святкового декору. А ще бантики завжди створюють настрій, навіть коли його немає. П'ята ідея трохи незвичайна, але дуже прикольно зв'язати підбутильник Я не знаю, як це правильно назвати, бо це не підстаканник, а підставка під бутилку. Але виглядає стильно та додає затишку. Ще одна ідея – зв'язати підвісу машину. Дуже мило та дуже атмосферно. І одразу додає настрою усередині автівки. Це може бути якась звірюшка, квіточка, той же самий бантик. Усе, що передасть твій настрій та стиль. Зв'язати тримач для стаканів. Ідеально для тих, хто не хоче опекти руки. Або просто любить усе гарненьке та нестандартне. На жаль, підходящого відео я не знайшла із зв'язаним варіантом, тому зараз на екрані тримач із бусин, але суть цього не міняє. Одна з наймімімішніших ідей – зв'язати шапочку для свого улюбленця. Не всі тваринки готові терпіти моду заради інстаграму. Я, наприклад, в'язала шапочку для своєї кішки, але вона була не в захваті. Кажемо так, фото є, а довіри тепер немає. Але виглядає це максимально мило. Якщо у вас є терплячий пухнастик, то ця ідея саме для вас. Дев'ята ідея – це для справжніх майстринь, які не шукають легкого шляху. Зв'язати власну голочницю. Тут же не просто хочу зв'язати підвіс на сумочку, а я зібралась стати справжньою рукодільницею. Така голочниця – це не тільки функціональна, а ще й красива. Сьогодні прям день гаджетів, тому ця ідея також не стала винятком. Зв'язати чохол-сумку для телефону. По-перше, це зручно. Телефон завжди під боком. Особливо, коли в тебе немає кишень на штанях. По-друге, це нереально стильний аксесуар. Ця річ сто відсотків змусить твоїх подруг запитати, а де це ти купила? А ти їм така, ха, сама зв'язала. Мені ця ідея подобається особливо, тому що ці розочки зараз просто хіт. Її можна зв'язати як чокер на шию, носити як пояс, прикріпити на сумку або навіть причепити на волосся. Один аксесуар і сто варіантів використання. Однозначно must have цього літа. Зв'язати собі головний убір. І це вже рівень. Дуже симпатичні хусточки, які можна зав'язати під підборіддям бантиком або просто на голові. А ще ось ці мінімалістичні шапочки – це просто тренд цього літа. А головне, такі фото набирають мільйони лайків в інстаграмі. І останнє у цій категорії – це зв'язати свій гаманець. Дуже подобається, коли він зв'язаний з фактурної пряжі. Виходить об'ємний, м'якенький і прямо хочеться тримати його у руках. Можна зробити його на блискавці, з гудзиком або просто на зав'язочках. І головне, коли ти кожен раз будеш діставати гроші з гаманця, будеш відчувати гордість. Ось це я сама собі зв'язала. А ще круто виглядає як подарунок. Практично і з душею. І переходимо до третьої категорії – складний рівень. Тут зібрані ідеї вже посерйозніше, де треба вже трохи постаратися. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Я Дуже стараюся робити кожне відео цікавим та творчим. Обов'язково поставте лайк під цим відео і напишіть дуже приємний коментар. Ваша підтримка мене надихає творити та витворяти далі. Почнемо цю категорію із зв'язаної сумочки. Я обожнюю сумки, особливо з фактурною пряжі. Вони виглядають стильно і об'ємно. Якщо ти впевнено тримаєш гачок у руках, то тобі слід це спробувати. Зв'язати власну квіточку у кімнату. Ідеальний варіант для тих, у кого квіти довго не живуть. Наприклад, як у мене. Її можна поставити на поличку, прикрасити стіни або підчепити на стелю. Атмосферно, креативно і ніякого поливу. Третя ідея – зв'язати власну подушку. Можна зв'язати будь-яку, будь-якої форми, все залежить від вашої фантазії. Ідеально для декору кімнати або на подарунок. Ще одна ідея – зв'язати лежанку для свого улюбленця, яка затишна і зроблена з любов'ю. Розмір, форма – все на твій смак. А головне, твій пухнастик буде в захваті. Одна з останніх трендових ідей Пінтересту та Тіктоку – зв'язати обкладинку на книжку. Це не тільки красиво, а ще й практично. Книга не затирається та виглядає стильно. А ще створює затишний настрій, коли ти її читаєш. Цікава б'юті ідея – зв'язати свою косметичку. Це зручно, практично, ідеально підходить для зберігання косметики вдома або брати з собою у подорож. Можна зробити на блискавці або на зав'язочках і зв'язати свою іграшку. Це ідеально як для декору, так і на подарунок. Маленька, мила та зроблена своїми руками. Вона точно зігріє серце і додасть затишку у будь-якому просторі. Підставки під чашки – це ще один тренд з Пінтересту. Особливо часто зустрічаються у корейських ідеях декору. В'яжуть їх у формі квіточки і цілим набором. Гарно, практично та естетично. Шкарпетки – це дуже весело та комедно. І водночас підіймає всім настрій. Можна зробити з візерунками, кольорові або з вушками. Ось ці акулята – це просто любов у сердечку. Ідеальний варіант для тих, хто хоче додати трішки тепла та гумору. Одяг для домашніх улюбленців. Ця ідея точно не залишить нікого байдужим. Можна зв'язати светрик, жилетку, платюшка або навіть комплект. Це не тільки красиво, а ще й практично у холодну пору року. Твій пухнастик точно стане зіркою кожної прогулянки або фотографії. Зв'язати свій шарф. Розумію, звучить не по-літньому, але не поспішайте сміятись. В'язати його не складно, але дуже довго. Але є один плюс – до зими точно встигнеш. Шкарпетки у нас були, і прийшов час для тапців. Зв'язати свої тапці – це як офіційний крок у доросле життя. Тепло, зручно, практично, дешево та сердито і по-особливому з душею. Можна навіть підібрати кольори під настрій або під інтер'єр. Остання ідея в категорії «Складний рівень» – зв'язати букет. Ідея звучить трішечки дивно, але виглядає просто вау. Квіти не вянуть і міняти воду не треба. Алергія нуль. Можна зробити як стильну прикрасу для кімнати або подарувати замість звичайного букета. Особливо круто виглядає, коли кожна квіточка має свій колір та форму.
Остання категорія – професійний рівень. Тут зібрані ідеї для справжніх майстринь. Якщо ти довго дружиш з гачком, маєш терпіння, натхнення та багато вільного часу, ця категорія для тебе. Деякі речі доведеться в'язати не один вечір, але результат того вартий. І почнемо цю категорію з пледа з квіточками. Дуже трендовий та оригінальний варіант. Начебто звичайний плед, а складаєш його і отримуєш букет квітів. Ідея не тільки красива, але й дуже крута для подарунку. Друга ідея – це кардиган. Мені особливо подобається варіант з бабусиним квадратом, бо це не тільки стильно, а досить просто у виконанні. Такий кардиган виглядає сучасно, а в'язати його приємний процес. Особливо, якщо любиш класичний візерунок із нотками ностальгії. Не відходячи далеко від теми одягу, це жилетка. Вони стали справжнім хітом начебто з дві тисячі двадцятого року. А після виходу серіалу Wednesday, охо-хо, популярність лише зросла. Напишіть у коментарях, чи чекаєте ви другий сезон Wednesday. Гарячий тренд – це такий аксесуар на талію, який носять поверх джинсів або спідниць. Це більш схоже на макраме, ніж на класичне в'язання гачком, але виглядає дуже стильно та сучасно. Ідеальний варіант для літніх образів, які точно привернуть увагу. Зв'язати лабубу! О так, це справжній професійний рівень. У попередньому відео я в'язала лабубу, і, скажем чесно, це зовсім було нелегко. Але якщо ви також хочете спробувати зв'язати свого власного лабубу, то в моєму телеграм-каналі я закріпила схему на в'язання, переклала її на українську і додала посилання на відео майстер-клас. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково завітайте до мого телеграм-каналу і забирайте цю схему. Топ гачком. Це ідеальний варіант на літо та відпочинку на пляжі. Виглядає легко, повітряно, ніжно. Його можна носити як самостійний елемент, так під купальник та одяг. Сьома ідея – це шопер. Якщо ще яскравий літній, то це взагалі топ. Особливо подобаються незвичайні форми у вигляді грибочка або квіточки. Така сумка не тільки привертає увагу, а ще й додає настрою. Пляжна сукня. Справжній літній must-have. Дуже трендова річ, яка навіть вже з'являється в мас-маркетах. Я вже бачила таку у Сінсей. Але зв'язати свою власну сукню – це вже рівень. Зв'язати лампу – і це вже серйозно. Як на мене, досить складна, але ефектна ідея. Чомусь одразу нагадала мені квіточку із мультфільму «Рапунцель». Такий елемент точно додасть магії і родзинку в інтер'єрі. Задекорувати дзеркало. Ідея не з найскладніших, але точно довго тривала, особливо якщо у вас дзеркало у повний зріст. Тут уже без терпіння нікуди. Зв'язати поличку. Звучить дивно, але виглядає так круто. Особливо, якщо у вас небагато місця в кімнаті. А зберігати всякі дрібнички по типу пряжі або м'яких іграшок десь треба. Така поличка ще й додає затишку, а в бонус і порядку. І ось вона, фінальна п'ятдесята ідея. Борис, я вже не можу, я вже устала тут ля-ля-ля-ля на ту камеру. І ось вона, фінальна п'ятдесята ідея – зв'язати килим. Це вже досить складно, масштабно і не за один вечір. Але виглядає такий килим атмосферно.
На моєму каналі з'явилась нова постійна рубрика «Поробки від підписників». Ви надсилаєте свої креативні Pinterest-поробочки у мій телеграм, а я в свою чергу показую їх в наступному відео. Якщо ти хочеш, щоб твоя робота також з'явилась в наступному відео, мерщій переходь у телеграм-канал. А зараз дивимося чарівні поробочки від моїх підписників. Я вами пишаюся. Це були п'ятдесят ідей, що можна зв'язати цим літом. Якщо вам сподобались ці ідеї, і ви вже знаєте, що точно ви хочете повторити, то пишіть в коментарях. Боже, у мене вже голос сідає, це просто жах. Також в моєму телеграм-каналі тебе вже чекає цілих два чек-ліста, що зв'язати гачком і що робити цим літом. Тож переходь у телеграм-канал та забирай свої плюшки. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па!